Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханночка і моя система HANNA код з групи Telegram. І так, хто постійно думає про вас? Чоловік, який вас любить, король чаш. Давайте ще більше про нього інформації. Туз чаш. Любов до вас просто полихає. І аркан сила. Але він, дівчата, він бореться зі своїм почуттям, розумієте? Це чоловік, який вас кохає, але він настільки сильний, я люблю таких чоловіків, напишіть, чи любите ви, що він підпорядковує свої почуття якимось принципам, які у нього існують. Тобто щось заважає. А чому він, чому він вас кохає, але тримає в собі це кохання? Чому? Трійка чаш, бо є третій фактор, дівчата. Вас троє, інша жінка, інший чоловік, або третій фактор, все що завгодно. Різні країни проживання, різні релігії, можливо, у нього якісь є шкідливі звички. Ну, але хоча навряд ли людина, яка, наприклад, випиває, прям так уж, хоча, можливо, така свідома, що каже: я випиваю, але ні, я не хочу її погубити цим. У когось є, але один процент. Більше всього, це якийсь третій фактор, який вам заважає бути разом все ж таки, і який цією людиною сприймається як той, що не можна подолати. Бо аркан сила – це про дуже сильного чоловіка, і це несумісне сильна людина з якимись шкідливими звичками, тому що іноді показує на випивку, що є там третій фактор, він щось випиває. Ні. Тут якийсь тут фактор, який він не може ніяк переломити. Чи є у вас майбутнє з цією людиною? Запитаю зразу. Королева Пентаклів. Тут або у нього є жінка, королева Пентаклів, стабільні надійні відносини, або ви в тих відносинах, або він розуміє, що ви та жінка, з якою будувати треба тільки відносини по стабільності і надійності. Так і що? Давайте так, буде у вас ще з ним зустріч. Королева жезлів. Кажуть, що зустріч з вами тільки може бути як з коханкою, або як жінкою, яка притягує дуже сексуально, знов-таки. Він би не проти вас мати ось в такому сенсі, і в такому сенсі може вам запропонувати. А що, а що вам радять вищі сили? Аркан зірка. Вам знаєте, що кажуть? Та ви зірка. Ніяких третіх факторів. Ви зірка, і ви повинні знати собі ціну. До речі, якщо ви ще не відчуваєте себе зіркою, дивіться мою групу Telegram. Ох, дівчата, я вам розкажу про ваш код душі.